Йду я сьогодні повз сексшоп і звернув увагу, що один з манекенів в однострої поліції, ну або однострої схожому на такий, що поліціянтки носять, з написом «Police». Ну так, думаю, трохи дивна ситуація. А ще тут поруч є метрів так 50 відділок поліції. Ну, коротше, побачив спочатку чоловіка, який нібито керівник в цьому відділку, звернувся до нього з цією інформацією. Він каже, що, ну, у них є відділ, який цим займається. Я кажу: "Ну, а яке ваше ставлення?" <laughs> Він каже: "Ну, я туди не ходжу". Ну, думаю, гаразд.